Середа, 24 вересня, 1309-та доба війни. Ворог продовжує атаки й обстріли України. Є руйнування й постраждалі. Наші захисники збили в небі над областю 12 безпілотників. Аграрії сіють озимі. В лідерах Дніпропетровщина. Ще один пам'ятник Тарасу Шевченку з'явився у місті Самар. Його релоковано з Покровська. У студії Яна Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. По Нікопольщині противник бив з важкої артилерії та FPV-дронами. Дісталося райцентру та Покровській громаді. Пошкоджені п'ятиповерхівка, авто, лінія електропередач. Безпілотниками росіяни атакували Маломихайлівську громаду, що на Синельниківщині. Через це сталося займання. Головне, всюди минулося без постраждалих. Над областю знищено 12 ворожих безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили приватні будинки, понівечені стільникові вежі, господарські споруди, приватні гаражі та автомобілі. Через російську агресію 8 людей дістали поранення. Внаслідок російських ударів безпілотниками по Холодногірському районі Харкова горіли будівля магазину, господарча споруда та інші об'єкти. Пошкоджені приватні житлові будинки й автомобілі. Постраждала людина. Ще один постраждалий у Чугуївському районі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 970 російських військових та сотні одиниць техніки. Загальні втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять особового складу 1 104 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 62 тисячі 820, крилатих ракет 3747.
На полях сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Глава держави подякував президенту Трампу за його особисті зусилля, спрямовані на те, щоб закінчити війну Росії проти України. Також йшлося про повернення українських дітей. Президент України висловив окрему вдячність першій леді США Меланії Трамп за увагу до цієї проблеми. Президент України поінформував про ситуацію на полі бою та результати контрнаступальної операції в районі Добропілля та Покровська, завдяки якій українські воїни змогли просунутися на 360 кілометрів і взяти в полон понад 1000 російських окупантів. Лідери обговорили кілька перспективних ідей для наближення миру. Україна розраховує, що вони дадуть швидкі результати. Президенти зосередили увагу на реалізації програми ПАРЛ, яка вже добре працює, а також потенційних проєктів у межах цієї ініціативи. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із головою 80-ї сесії Генеральної асамблеї ООН Анналеною Бербок. Обговорили пріоритети України. Президент зазначив, що увага Генеральної асамблеї до ситуації на окупованих територіях України має залишатися на порядку денному до повного припинення окупації. Анналена Бербок чітко запевнила в повній підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. Під час цієї сесії Україна подасть оновлений проєкт резолюції та розраховує на підтримку. Окрема увага – резолюції, яка засуджує викрадення та депортацію дітей. Президент зазначив, що Україна спільно з партнерами працюватиме над ініціюванням і просуванням її проєкту. Журналісти не лише висвітлюють події повномасштабного російського вторгнення в Україну, ведуть літопис війни ще з 2014 року. Наші колеги беруть до рук зброю і боронять Україну в лавах Збройних сил. На жаль, є ті, хто назавжди залишається в нашій пам'яті. Полеглі герої. Вшанували їх в обласній організації Національної спілки журналістів, розповідає мій колега Віктор Ожогін.
Спілчани нашої області щороку в цей день збираються на акцію «Запали свічку пам'яті», аби вшанувати журналістів, які віддали життя, виконуючи свій професійний обов'язок. Захід відкрила перший секретар Дніпропетровської обласної організації НСЖУ Наталя Назарова. Вона наголосила, що журналістика завжди була професією небезпечною, але повномасштабне вторгнення Росії зробило її смертельно небезпечною. Станом на сьогодні, за даними Міжнародної федерації журналістів, окупанти вбили щонайменше 131 медійника. 103 медійники віддали життя, боронячи Україну в лавах ЗСУ. Серед них наші земляки, наші колеги Олександр Черніков, Денис Яцюк, Андрій Нікітін, Владислав Волобоєв, Василь Гусь, Денис Котенко. Дніпровські журналісти, що зібрались цей день на акцію пам'яті, згадали усіх, хто протягом останнього року відійшов у вічність, і вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.
Пам'ять про колег живе разом з нами. У квітні цього року Дніпропетровська обласна організація Національної спілки журналістів України видала книгу «Він поклонявся людині і слову» пам'яті шановного ветерана журналістики Олександра Давидова, який понад 30 років очолював видавництво «Журфонд». За ініціативи і клопотання правління обласного журналістського осередку президентську стипендію отримує донька загиблого Олександра Чернікова. А в межах благодійної акції на підтримку родин загиблих медійників обласна організація зібрала кошти, обмінюючи старі прес-карти на нові, вже без російського напису. Ці кошти від імені організації Наталя Назарова передала учениці 9 класу Діані, доньці загиблого Дениса Яцюка.
Для мене це особливий день, день пам'яті журналістів, оскільки я з родини журналістів і моє оточення переважно журналістське. Сьогодні я згадувала свого рідного старшого брата, який, на жаль, уже понад 10 років як залишив земне життя, Романа Литовченка, який працював на Дніпропетровському обласному телеканалі, а також свого одногрупника Дениса Яцюка, який, на жаль, загинув під Авдіївкою у 2023 році. З Денисом ми познайомилися одразу після школи, разом вступили в університет, разом навчалися на факультеті систем і засобів масової комунікації. Звістка про його смерть, звісно, приголомшила не тільки мене, а й все наше оточення. Це була дуже болюча звістка. Мені вдалося потрапити тоді на прощання з Денисом в лікарню Мечнікова. Але на все життя я запам'ятала цього усміхненого хлопця, який радів життю, який був завжди гарний, охайний, привітний, веселий і ніколи не покидав свою камеру.
Віктор Ожогін, Данило Скрипник. Новини D1.
Понад 2 мільярди гривень додатково отримає Міноборони на фінансування проєкту «Армія дронів Бонус» за рішенням уряду. Віднині військові підрозділи можуть накопичувати бали за ураження ворожих цілей, а потім замовляти безпілотники, засоби РЕБ українського виробництва. Уряд змінює підходи до соціального захисту громадян. Замість 5 різних виплат тепер діятиме базова соціальна допомога. Подати заяву на базову соціальну допомогу можна онлайн у Дії. Через застосунок ви отримаєте розрахунок щомісячної виплати. Якщо ці показники влаштовують, подаєте заявку онлайн, без жодного збору паперових документів. Розмір допомоги розраховується індивідуально. Сума прив'язана до базової величини, яка визначає, який обсяг мінімального доходу має бути на одну людину в родині. На сьогодні це 4500 гривень.
У місті Самар відбулася унікальна історична подія – урочисте відкриття пам'ятника Тарасу Шевченка. Це особливий пам'ятник, бо він був релокований із Покровська, героїчного міста Донеччини, що потерпає від постійних ворожих обстрілів. Багато мешканців Покровська знайшли прихисток і підтримку саме у місті Самар. Переміщення пам'ятника стало можливим завдяки військовослужбовцям Державної спеціальної служби транспорту. Попри небезпеку, вони здійснили демонтаж та доставку монумента. Монумент встановили біля входу до міського парку відпочинку. Дніпропетровщину відвідала делегація урядового французького агентства з міжнародного технічного співробітництва «Експертайз Франс» в Україні. Партнери презентували проєкт «Реліве», який планують втілювати на території області. Ініціатива спрямована на підтримку відновлення, відбудови та євроінтеграції. Дніпропетровщину та Францію поєднують сталі економічні зв'язки. Важливий крок – підписання з регіоном О-де Франс меморандуму про взаєморозуміння. Акцент на трьох основних напрямках – підтримка реформи децентралізації, регіональний розвиток та відбудова. Партнери ділитимуться власним досвідом, допомагатимуть з розробкою нормативно-правової бази, організовуватимуть навчальні програми для громад, допомагатимуть місцевому самоврядуванню розвивати навички управління публічними інвестиціями. Передбачена розбудова міжмуніципальних партнерств та технічних обмінів між французькими та громадами Дніпропетровщини. А далі про життя українців у Франції. Від березня 2022 року у Франції для українців діяв безкоштовний проїзд у регіональних потягах. Це дозволяло нашим співвітчизникам без проблем здійснювати поїздки до адміністративних центрів і навіть їздити до Парижа. Кошти залізничникам компенсували з регіональних бюджетів. Зараз ситуація змінюється і проїзд стає платним. Деталі від нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Дійсно, цю інформацію підтверджують самі залізничники, представники компанії-перевізника, який працює у найбільшому регіоні Франції, це Гранд Ест. З весни 22-го року всі українці мали право тут приїжджати, користуватися електричками безкоштовно. Це давало змогу їздити, наприклад, до Парижу або до прикордонних міст на кордоні з Німеччиною, Люксембургом. Це було дуже зручно, але ось на сайті з'явилася інформація, що 30 вересня припиняється ця програма фінансування і що пропонують українцям. Багато хто вже оформив картки солідарності, яка дає можливість платити лише 20% від вартості квитка. Багато хто оформив, і зараз люди, звичайно, як дізналися про те, що припиняється безкоштовне Переїзд почали це робити, чим знову перевантажили залізничну систему, яка надає ці картки. Що ще змінилося і чим це загрожує людям? Ну, звичайно, що це неприємно, тому що якщо ви їдете, наприклад, з Ремсю до Шалон-Шампань, це в префектуру, що часто наші люди туди їздять, наче дистанція невелика, це 40 кілометрів, але все ж таки доведеться туди назад вже заплатити 4 євро. А якщо порахувати на дальні дистанції, десь до того ж Парижу та назад, то відповідно сума буде більше і більше. І це, звичайно, що вдари по гаманцям звичайних українців, які тут перебувають, які, я нагадаю, отримують, якщо немає житла, якщо живуть там в готелях, 220 євро, якщо є житло, яке орендують, з урахуванням уже ще й житла, 440 євро на місяць. Це кожного року така ситуація відбувається, що припиняють. Буквально цього року це от чомусь категорично вже заявляють і заявляють, і ще попереджають людей, які зараз є, користуються залізничним транспортом, кондуктора попереджають, що до 30 вересня, а далі вже будуть штрафувати, якщо не буде у вас квитка або повної вартості, або якщо ви скористаєтесь цією картою солідарності, квиток буде потрібен, і на цьому закінчується поки що переміщення залізницею.
Українські аграрії засіяли 1 600 000 гектарів озимих культур. Озимі вже сіють у областях України. Серед лідерів за посівами зернових культур Полтавська, Кіровоградська та Дніпропетровська області. Озимого ріпаку найбільше засіяли у Вінницькій, Хмельницькій та Тернопільській областях. Валерія Вареник здобула перемогу на всеукраїнському фестивалі сучасної пісні та популярної музики «Червона рута». Представниця Дніпропетровщини стала лауреаткою першої премії у номінації «Поп-музика». Валерія вразила журі та глядачів своєю харизмою і талантом. Новини спорту. Сьогодні чемпіон України з баскетболу Дніпро стартує у кваліфікації Кубка Європи ФІБА. Суперник українців – румунський клуб «Корона». Обидві гри відбудуться на майданчику суперника. Початок гри о 17:00 за київським часом. Нагадаємо, що у минулому сезоні Дніпро кваліфікувався у груповий етап Кубка Європи, але подолати його не зміг. Осінній турнір «Стріла єдності» – змагання лучників, які відбулися на Дніпропетровщині, як для олімпійських спортивних луків – це дистанція 70 метрів, так і для традиційних історичних – дистанція 50 метрів. Змагання проводилися міжнародними стандартами та зібрали лучників із Дніпра, Запоріжжя і Кам'янського. На турнірі кам'янчанка Тамара Козак виборола перше місце серед жінок у категорії «Традиція» та друге місце в олімпійському раунді. Кам'янчанин Олег Кравченко посів третє місце серед чоловіків у категорії «Традиція».
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра. В обласному центрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 17 градусів тепла. Вітер північний до 5 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 12 до 17 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Марганці, Нікополі та Жовтих Водах також триматиметься мінлива хмарність. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 11 до 17 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Яна Друсенко і Ганна Костікова. Слава Україні!